Сцені. Це все на відкрите, це Майдан, це вільне слово. Тут не буде того, що було на тій сцені ніколи, коли туди проходили лише
Слава! Україна! Понад усе!
По наших українських каналах критика влади мінімальна. Нам постійно показують другорядні події. Не показують достовірні факти з фронтів. Не розказують
Господи, раба Божого, непрестанного Бориса Христа Божого наш Ти славу славен безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас чеснішою Криму Духом нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
нашому майданівцю. Розумієте, що вже зараз, хоча гонка не почалася.
Хто має можливість підтримати єдиною молитвою найпрохання за Україну. Дуже просимо вас підійти на Софіївську площу. Дуже дякую.